Микола Одійчук мріяв стати атомником зі шкільної парти. Після уроків, як ці хлопчаки, відвідував факультатив в інформаційному центрі «Вступ в атомну енергетику», заворожено спостерігав за ланцюговою реакцією у гермооболонці реактора. В одинадцятому класі вперше потрапив на блок номер два ХАЕС.
Блок тоді ще був на стадії пускових робіт, і ми ходили тоді, дивилися, нас завели навіть в гермооб'єм. Ми, я руками тоді потрогав корпус реактора блока номер два. Нас завели прямо в це приміщення, воно зараз, я вже знаю, як воно називається. Я відчув цей корпус.
Успішно склавши іспити до вузівської підготовки, в одинадцятому класі вступив до ка пе і за спеціальністю атомна енергетика. Університет закінчив з відзнакою у дві тисячі п'ятому. Тоді не вірилося, що через неповних два десятки років очолить один із найважливіших цехів ХАЕС – реакторний.
Я мріяв про саме реакторний цех, про посаду оператора реакторного відділення. І так сталося, що ну, не було місця, там трохи чекав, якби, коли з'являться місця, але тим не менше місця з'явилися і мене прийняли. Я якби задоволений був своєю роботою.
Микола народився у сім'ї атомників. Тато Ігор Олександрович працював у транспортному цеху. Мама Неоніла Миколаївна – головним бухгалтером управління капітального будівництва. Старші Одійчуки на заслуженому відпочинку, бавлять онуків, пишаються їхніми та синовими здобутками. Про значимість професії енергетика, що ця високоінтелектуальна галузь потрібна людям та країні, знав з дитинства. Пройшовши усі професійні сходинки оперативного персоналу в реакторному цеху, із дві тисячі двадцять першого Микола Ігорович очолює підрозділ, про який мріяв.
Вдячний тим, хто вже тут мене прийняв на роботу після завершення університету і навчили вже практики, навчили, як безпечно експлуатувати обладнання, як ремонтувати обладнання. Ну і дали мені і ліцензію на управління реакторною установкою. Це всі наші колеги, які працюють зараз, які, в яких я вчився, які вчили мене.
Нелегкими були ці два роки для керівника цеху. Спочатку ковід, потім війна, з перших днів якої весь персонал і оперативний, і денний чітко працював на робочих місцях.
Я вдячний всім, що ніхто нікуди не поїхав, ніхто нікуди не побіг, всі усвідомлюють, де вони працюють, усвідомлюють свої завдання і виконують їх так, як це очікує країна, так як це потрібно для наших людей, і вони з цим справляються.
Реакторники ХАЕС постійно підтримують Зе Ес У, інші військові формування, активно волонтерять.
Я пишаюся своїми працівниками і я впевнений, що ну, спільно, що саме так ми повинні працювати і надалі, і це має пришвидшити цей день нашої перемоги. І І все буде добре, все буде Україна.
Найкращі людські цінності Микола та Олена Одійчуки, дружина працює у відділі охорони навколишнього середовища, прищеплюють своїм дітям – десятирічній Мілані та шестирічному Арсену. Обоє діток разом з дорослими активно допомагають Зе Ес У, багато малюють, зігріваючи своїм теплом наших захисників. Обов'язковим у родині стало пригощання печивом військових на блокпосту. Виступами із ансамблем «Вернісаж» Мілана підтримує Україну та її Збройні сили.
Я із нашим колективом «Вернісаж» е, даємо концерти не тільки в Україні, а й за її межами. Нещодавно ми були в Вільнюсі. Там ми теж давали концерт. Ми вважаємо, що такими поїздками ми теж наближаємо перемогу для України.
Шестирічний Арсенчик долучився до збору фондом Андрія Притули коштів на байрактари. Віддав усе зібране. Батьки пояснили, що коштів вистачить на переднє колесо.
Я хочу, щоб найшвидше закінчилася війна, і я для цього малюю для військових малюнки. Я недавно передав свої гроші, які я збирав, на байрактар.
Такі цілісні, гармонійні особистості працюють на Хмельницькій АЕС. Вони щиро люблять родину, самовіддану роботу та усім серцем Україну.